Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, дружні, я підстригся вчора. Вже волосечко не буде вже таке довге, та таке довге, як у мене було, коротше. Буде вже коротке, але все одно треба, напевно, одягати кепку, бо того, що, ну та, щоб, ну, все одно трохи лисуватий, та, трошечки, щоб прикривало, напевно, будемо одягати кепку. Коротше, дружні, сумна новина, знову почалися відписки. Було 17 тисяч 420, 400, ну 30, не знаю, 425 десь так. Тепер знову 402. 402, 59 тисяч 402. Я не знаю, це або ви відписуєте, ну, типа, ті, хто відписується, або YouTube реально списує. Скоріше за все, друге, YouTube списує, та. Дуже жалко, дуже обідно, ну не знаю. Я подумав знову психанути і не знімати, але думаю, блін, треба дякувати за те, що я взагалі мріяв тільки 10 тисяч підписників набрати на Ютубі, та й все. А тут ми аж 59, охо-хо, купа разів більше набрали, та. Тому вирішив, що все-таки буду далі знімати. Думаю, ех, заб'ю на ці відписки, відписки то відписки, потім, може, наб'ємо більше, тому такі справи, що нема що розчаровуватися. Ну, типа, ну не знаю, просто хотілося тих 100 тисяч підписників десь набрати в скорому часі десь, але не дано, то не дано. Добре, дружні, так як я обіцяв, сьогодні буде CINI MINIS з йогуртом. Купив йогурт польський зі смаком полуниці. Трускавка. Трускавка по польському буде полуниця трускавка. Тому такі справи. Поїхали, зацінимо ці CINI MINIS. Ось у куточку котик. Що, котик, де будеш слідкувати, як я буду їсти CINI MINIS і давати оцінку. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, точніше поєднує. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так, ну, коротше, CINI MINIS Churros, Churros. Значить, шалений смак кориці. Так, а тут тільки цей. З польським полуничним йогуртом. З польським полуничним йогуртом, йогуртом, йогуртом. Давайте поєднувати, хочеш, дружні. Так. Так, let's go, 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 go. Так, коротше, погнали, так. Беремо ложечку. Ну, відписки це, звичайно, сумно, але якщо не подобається твоїм підписникам, що ти знімаєш, то нехай валять. Так. Так. Але може то і YouTube списує. А, це рідкий йогурт, так.
Кіт дивиться, думає, що теж хотів би. Треба, напевно, його відпустити. Так, ну, нагадаємо смак кориці. О. Коротше, додаємо в йогурт. Ось йогурт. Не знаю, чи видно, зараз нахляпаю. Ми будемо тако, коротше, їсти. Так. Отако ми будемо зараз поєднувати. Ось тако. Цей. Отако будемо поєднувати. Що, кот, кіцюня? Будеш теж це? А ну спробуй. А ну, дай оцінку Денісу Френдлі. Скільки ти це даш? Ти це будеш їсти? Ти це не будеш їсти, типа, що за дурак, що ти мені даєш, та? Ай, вимахливий кіт. Нічого не поробиш. Добре, може, він і з'їсть. А він тим грається. Він грається. Він думає, що він буде тим гратися. Добре, не відволікаємось, а реагуємо. Він собі найбавиться. Котик. Муркотик. Так. Розмішаю. Блін, ну знову вкусився, але легонько. І наступного разу, як собі кулаком у зуби, то я вже кусатися не буду. Тверде, розумієте. Не знаю, поки що чи 8 ставити. Угу, справжня полуниця. Клубниця. Ха-ха-ха. Якусь манку можна додати. В каву десь треба ще з кавою спробувати. Якщо стане, звісно. Наступна порція. Постараюся перемішати, щоб. Так.
Чайник. Ну, пробуємо так. Це нам мішає. Що ти на мене дивишся, кіт? Я тобі дав, а ти не їш. Як ніхто не виключив чайник, то виключу його я. Пішов я. Виключив. Ой, да гей, да гей, да гай, да гай, да гай, да дай, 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 дай. Перевіримо, як там камера. Що воно так якби тут не давало? До речі, дружні, завтра я поїду у Франківськ. Не знаю, чи будуть якісь влоги. Подивимось. По можливості, якщо получиться, можливо, я знімлю. Не получиться, я не знімлю. Ну, самі розумієте, там завтра по справах треба поїхати. Не знаю, чи буде час на якийсь влог. Шоколадка містера Біста я не знайшов, тому не знаю, що вже ще можна зняти. Ха. Ну, з молоком, походу, краще. Угу.
Ліпше їсти окремо йогурт, окремо CINI MINIS. Ну вже. Ну вони ж самі намалювали йогурт. Це вроді йогурт. Правильно, правильно, напишіть в коментарях, це ж йогурт. Каву, можна з кавою попробувати. О, з кавою було би, до речі, більше краще, ніж з йогуртом. Пояснюю чому. Тому що це смак кориця, кава молочна. І воно би, типа, краще би смакувало. Треба буде ще зацінити з кавою. Точно, мені треба було спочатку з кавою попробувати, ніж йогурт не купувати. Ну вже, пробуємо з йогуртом. Дивіться, тут реальна полуниця. Полуниця моя сестриця, реально полуниця, прикиньте. Блін, хотів вам показати. Ну що ти дивишся? Такий кумедний. У мене кіт. Так. Все, доїдаємо. Угу. Так що, походу, мені написали були пару днів назад, що лишається щось там 14 днів до кінця цього року, типа до Нового року. Чи ти набереш 60 тисяч? Зразу кажу, не наберу. Пішли відписки. Ну, відписки так відписки, все. Не наберемо, значить не наберемо. Це не суть. Це не є якась, знаєте, головна мета.
Це просто ви захотіли 60 тисяч, щоб я набрав, і написали. Почали мені писати: о, набери, будь ласка, 60 тисяч. Ну як не можу набирати, значить я не можу. Як пришвидшити? Та ніяк. Я знаю, як пришвидшити. Підписники, бути містером Бістом. Ха-ха. Я не можу бути, я не можу такий крутий контент знімати, так що зрозумійте, що не наберу. Ну що я? Хіба якщо б я зараз зняв якийсь такий шорт, який би взлетів до 15 тисяч переглядів, до 20, то тут може би набрав. Ну навряд чи. Навряд чи щось залетить. Шорти скотилися тепер. У мене. Все, доїли. Я поставлю 8 балів. То, що на 9 було з молоком, би так. А це 8, так що. Я забув, що я можу завтра зняти, типа, влог. Получиться, я його знімлю, не получиться, не знімлю. Коротше, на цьому все. З вами був в цьому відео Denis Friendly і котик Муркусик. Бучемний, бучемний котик. Подивися в камеру. Всім пока-пока. Та. Коротше, дякую, хто подивився це відео. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, напишіть "так, я додивився". Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Всім пока-пока. Так. Ну що ж, у нас ще залишається ще чуть-чуть CINI MINIS, значить, ще буде третя реакція. Третє поєднання CINI MINIS з кавою. Та, з кавою ми спробуємо. Так як ми спробували з... Чекайте. Ми попробували CINI MINI з йогуртом, з манкою, тут якась манка чи з кашею. З кашею вже не вийде, напевно, скоріше за все. А з кавою ми попробуємо. Тому такі справи. Так, пока.